Ось такий вигляд має наша річка Случ під кінець березня. Бо влітку пересихають води, річка замулилася. Але ж має тут пристановисько різна птиця. Там вдалині, в телефоні, звичайно, не видно, бо я не вмію збільшувати картинки. Пливають лебеді. Вже багато їх поселилося на нашій річці. І лебеді, і чайки, і дикі качки. Всі знаходять пристановисько на цій річці. А рибалки мають чудове місце для літнього відпочинку, тому що приходять сюди ловити рибу. Далеко простягнулася наша річка. Багато таємниць вона знає. Чайка літає.